В Україні двадцять шостого листопада прогнозується нетипове для пізньої осені тепло. Вдень температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а на півдні підніметься до плюс сімнадцяти. Лише на заході буде прохолодніше – від плюс чотирьох до плюс дев'яти. Основним чинником завтрашньої погоди стане потужний південний вітер, що принесе тепле повітря на більшість території. Опади можливі лише на крайньому заході. На Полтавщині упродовж середи триматиметься хмарна погода. Лише вдень ймовірне невелике прояснення, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс вісім градусів. Після опівночі опуститься до плюс чотирьох. У Кременчуці від ранку й до вечора небо буде похмурим. Зрідка хмари втрачатимуть свою щільність і крізь них визиратиме сонце. Без опадів. Удень повітря прогріється до плюс одинадцяти, вночі очікується шість градусів тепла. У Горішніх Плавнях лише ввечері на небі можливі прояснення, але протягом світлої пори доби погода буде похмурою. Опади не передбачаються. Плюс одинадцять градусів обіцяють синоптики вдень, вночі температурні показники знизяться до плюс шести. Вітер південного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дванадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – двадцять один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.